Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив я приготувати е, роли. Е, для цього нам буде потрібно рис. Рис спеціальний потрібен тільки для суші. Якщо буде звичайний рис, е, роли просто будуть е, розпадатися. Е, потім ікра масаго, е, мідії, е, сніговий краб, огірок, заправка е, спеціальна кулінарна е, для суш. Вона якраз вже готова повністю. Тут іде цукор, сіль, оцет спиртовий та водорості комбу. Потім для крабу майонез, рідке васабі, форель слабосолена. Зараз її покладемо в морозильню, трошки підморозимо, щоб було зручніше її нарізати. Потім норі і звичайний крем-сир. Самий, самий звичайний, що, що є. Так, розпочнемо е, з рису. У мене тут стакан рису двісті грам, е, вже промитий. Е, рис будемо варити в рисоварці. Погнали, покажу. Так, додаємо на стакан рису, йде у нас склянка води. Тепер. Так, і ще дамо водички на стакан. Ось отак. Трошечки. Тепер ставимо рис в мультиварку на двадцять, на двадцять хвилин поставимо. Так, друзі, поки рис вариться, почнемо підготовку. Будемо нарізати огірок. Огірок просто нарізаємо е, соломкою. Є деякі, хто каже, треба діставати середину з огірка, але я діставати її не буду. Так як робимо для себе, показую свій рецепт, як я роблю і як бачу це я. Ось отака серединка. І так, друзі, огірок ми порізали. Е, тепер займаємося підготовкою. Рол буде е, зі сніжним крабом. Зараз покажу, які маніпуляції будемо робити з цим крабом. Краб треба вижати від водички, бо він має воду деяку. Ось. Треба вижати повністю його. Так, краб ми вижали, тарілочка суха. Тепер беремо ось так ось і, скажімо так, рвемо його. Тепер беремо майонез. Краще, чим пожирніший. Трошечки даємо майонезу.
Потім в мене є е, васабі рідке, гірчиця міцна. Ну, вона не дуже міцна, як там написано на упаковці. Мовно як звичайна гірчиця, тільки васабі. І трошечки дамо ікри, ікри масаго. І все ось потрібно дуже гарно перемішати. Все перемішали. І ось такий виходить у нас сніговий краб. Це готово. Так, тепер будемо діставати е, форель з морозильні.
Рис вариться в процесі. Ось такий має вигляд.
Рибка трошки підмерзла. Зараз будемо розділувати. Покажу, як я це буду робити. Дивіться. Ось така форель виходить. І буду її зараз нарізати. Беру трошечки, трошечки, прижимаю, роблю такі зрізи. Ось на отакі слайси нарізаю.
Так, друзі, рис зварився і тепер під кришкою він ще постоїть п'ятнадцять хвилин.
Так, друзі, рибку трошки позрізали на шматочки, будемо класти наверх. І зараз будемо заправляти рис. Так, друзі, рис настоявся. Тепер можна пересипати. Не переживайте, рис має трошки пригорати. В нього є відсоток пригару. То нічого страшного. То, що трошки там пригоріло, то відривати не треба, то хай там і буде. До готового рису я даю вже готової заправки. чотири столові ложки буде достатньо. Вона вже зроблена по класичному рецепту, як повинні бути заправки, як в ресторанах. Тобі ж чотири столові ложки і буде достатньо. Все знизу вверх перемішаємо. Друзі, рис постоїть ще п'ятнадцять хвилин настоїться і будемо ліпити роли. Далі покажу. Поїхали. А тепер найцікавіше. Будемо ліпити роли. Для цього нам буде потрібно коврик, чи як хто як називає, макісу. Я вже попередньо замотав його харчовою плівкою і будемо ліпити. Відкриваємо наш, наш сирок.
До речі, такий непоганий. Так, беру лист, лист норі і гладкою поверхнею кладу униз, а шершавою наверх. Спочатку будемо робити рол Філадельфія. Бажано б, якби були перчатки, в перчатках ліпити, але перчаток я не купив. Змочую руки трошки в водичці і набираю рис. Ось собі в такий шар. Набираю рис і викладаю трошки знизу. І перевертаємо. Ось отак. Друзі, тепер візьмемо крем-сир, який у вас буде, у мене сирок. Взагалі кращий сир, як по мені, це кремета. Він густий, гарний і користуватися їм дуже зручно. Зручний в користуванні, скажімо так. Так, покладемо огірок. Огірок прокладаємо і будемо закривати. Ось отака гарна буде, буде філка. Зверху сильно краще рол не прижимати. Тепер будемо зверху складати рибку. Друзі, і ось такими маніпуляціями з'являється такий рол. Так, друзі, покажу я рол в розрізі, який він має вигляд. Зараз показую вам все, все як є. Скажімо так, без води.
Так, ніж трошки треба змочити водою і розрізати. Ось отак. Ось рол має такий вигляд. Ось такий вийшов у нас рол. Пишіть коментарі, як по вигляду. Так, друзі, наступний буде макі рол, можна так сказати. З мідією. Вистачить нам половинки, половинки норі. Половинки буде достатньо. Так. Гладкою стороною викладаємо вниз і, і, і руки змочуємо. Беремо рис і розрівнюємо. Рис по краях оцих не заліплюємо, не залазимо рисом. Трошки дам крем-сиру, зовсім трошки. Так, мідії. Ось отак мідії. Мідії. І трошки ікри. Тепер закриваємо цей макі рол. Змочимо трошки водичкою. Ось отакий вийшов невеличкий макі рол. Тепер візьмемо і так, змочимо ніж. Ось така ковбаска. Друзі, робимо ще один рол з мідією. Руки змочили в воді. І трошки взяли рису. Зробимо невеличкий макі. Взагалі, які кому роли подобаються? Пишіть коментарі. Цікаво буде почитати, які роли більше вам подобаються. Так, тепер закриваємо, закриваємо цей макі. Макі рол.
Макі закритий. Закриваємо макі. Ось отак розкатуємо. Макі. Зробимо рол з сніговим крабом. Беремо, змочуємо руки і даємо рису. І розкатуємо ось так. Такими рухами. Тепер всередину кладемо снігового крабу побільше. Ось так ось. Даємо огірок, трошки ікри дамо і закриваємо. Закриваємо рол. І ось така ковбаска вийшла.
Ось такі у нас вийшли роли.
Друзі, в нас вже вечір. Нарешті ми закінчили робити роли. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ви молодці. Не соромимося, готуємо вдома. Дякую вам. Гарного вам вечора.